Ми раді вітати у нас в гостях Олександра Козака, найвідомішого буковинського футбольного фрістайлера. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, от футбольний фрістайл – це мистецтво жонглювати м'ячем, виконання різних трюків під час цього використовуючи різні частини тіла. Звучить досить складно. На практиці, напевно, ще складніше.
Так, звичайно, це досить складно, тому що потрібно використовувати різні е, частини тіла. Тому дуже мало людей займається цим видом спорту, бо це досить, досить важкий вид спорту. Він досить недавно став таким видом спорту, тому це дуже важко, дуже мало людей ним займається.
Де ти навчаєшся і чому ти пов'язав своє життя саме з м'ячем?
Батько привив любов до футболу, якби і так все життя з, з м'ячем.
А з, з якого віку?
Від самого дитинства, скільки себе пам'ятаю.
Олександр Козак народився на Кіцманщині, випускник Ставчанської загальноосвітньої школи. З десяти років почав займатися футболом у Чернівецькій дитячій юнацькій спортивній школі «Буковина». Тоді ж захопився і футбольним фрістайлом. З дві тисячі одинадцятого року Олександра почали запрошувати на показові виступи. Він неодноразово входив до книги рекордів Буковини, а чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року став рекордсменом книги рекордів України. Цього ж року дебютував у складі команди «Буковина-два Лужани». Олександр Козак щоразу вражає буковинців нестандартними рекордами. У його активі не лише перемоги та нагороди, а передусім визнання. Віктор Глинець, колишній футболіст Буковини, Чорноморця та команд вищого дивізіону Ізраїлю, тренер чемпіона першої футзальної ліги України «Меркурія», який спостерігав за спортивними досягненнями Олександра і був вражений здібностями хлопця, в одному з інтерв'ю зазначив, що у Сашка велике майбутнє.
Твій батько, відомий художник Олександр Козак. Бачу, ти з собою взяв портрет. Розкажи трошки про історію створення його.
Так, цей портрет був намальований після першого рекорду на честь Євро дві тисячі дванадцять. Якби був такий рекорд, потрібно було дві тисячі дванадцять секунд робити футбольний фрістайл, різноманітні трюки. І після цього рекорду якби був намальований цей портрет, він намальований в форматі три де, такий перший портрет у цьому напрямку.
Чому саме футбольний фрістайл? Чому не якийсь інший вид спорту ти обрав?
Я завжди з м'ячем, якби і в футбол граю у різноманітних командах, і за кордоном різноманітні турніри, тому якби футбольний фрістайл – це хобі. І раніше займався як дзюдо, після дзюдо постійно ходив на, на футбол і грав, і тренувався.
Як ти відкрив в собі здібності от таким жонглюванням м'ячем?
Мій улюблений футболіст теж різноманітні трюки робив, як футбольний фрістайл, побачив, захотів, попробував, у мене почало виходити. Я думаю, що вже і перевершив його, тому що дуже легко вийшло у мене це.
А який твій улюблений футболіст?
Мій улюблений футболіст – це Рональдіньо. Після цього, як я подивився, як він грає, як показує цей футбольний фрістайл, Мені теж сподобалося, я теж вирішив попробувати, мене вийшло.
У тебе є багато рекордів. Боюся, що я всіх їх і не назву. Краще ти розкажи про них.
Є рекордів шість, це різноманітні рекорди і Буковини, і України. Перший рекорд був до Євро дві тисячі дванадцять, це дві тисячі дванадцять секунд футбольного фрістайла. Другий рекорд – це на честь тридцятої Олімпіади, це було потрібно тридцять разів з м'ячом на голові лягти на землю і піднятися. Третій рекорд присвячений шістсот четвертій річниці Чернівців. Це потрібно було шістсот чотири секунди протримати м'яч на голові. Четвертий рекорд – це було цирку Кобзов. Це одночасне використання репу і футбольного фрістайлу, реп-бол. П'ятий рекорд, футбольний такий рекорд, було потрібно попадати м'ячем у футбольні ворота. Була на дев'ятки була така тарифка, і у ту тарифку треба було попасти якомога більша кількість разів. Перший раз я попав десять разів, і це була книга рекордів Буковини. І книга рекордів України – це теж цей рекорд, але я вже зробив тринадцять разів, якби побив свій рекорд, тринадцять разів.
Плануєш якісь побувати нові рекорди?
Планую зробити новий рекорд, це на стадіоні Буковина. Буде потрібно е, пробігти сто метрів з м'ячом на голові на швидкість.
Я думаю, що тобі це вдасться. Я бачу, в тебе медалей набагато більше, ніж ти кажеш рекордів. А щоб побити той чи інший рекорд, багато тренуєшся? Скільки часу?
Кожен день по дві-три години, щоб побити той чи інший рекорд.
Крім футболу, ти ще чимось займаєшся футбольного фрістайлу?
Я займаюся футболом. Тут і дипломи майже усі з футболу.
В якій команді ти граєш?
Усю свою кар'єру в Буковині провів, там грав і за Буковину два. Зараз, звичайно, з закордонними командами працюю, там і грав за футбольний клуб Ботошани. Це вищий дивізіон чемпіонату Румунії. Зараз у мене немає контракту, зараз запропонували теж пару команд з Європи.
На якій позиції ти граєш?
Граю у лінії атаки, можу зіграти і півзахисника, але я люблю грати нападаючого.
Під час фристайлу ти кажеш, ти ще читаєш реп. Це складно?
Так, це, це дуже складно. Це мій особистий такий винахід, якби ніхто його ще у світі не робить.
Можеш продемонструвати? От зараз тут в студії.
Так, так, звичайно.
На диком острове крепость, там мяч золотой, и днем, и ночью лев ученый его стережет. Мне нужен мяч, как достать мне его, если любишь меня, отвлеки льва, милая моя, ведь я жду тебя. Дождь проникает в уста мои, мне холодно, я дрожу, дожидаясь тебя, ночь длинная, пускай небесная луна освещает дорогу тебе, но вот уже утро, а тебя все нет.
На диком острове крепость, там мяч золотой, и лев в тумане покрылся серебром, и скрылась луна, солнце поднялось, в лучах света явилась ты, отвлекла льва, жизнь рискуя заради меня. И вот читаю я рэп для тебя, трюки с мячом, футбольный фристайл катаю для тебя. И вот он рекорд четвертый, и мяч золотой у меня, возвращаю под охрану льва. И мяч золотой у меня, возвращаю под охрану льва. Возвращаю под охрану льва. Под охрану льва. Льва.
Що найважче – футбольний фрістайл чи читати реп?
Футбольний фрістайл може, може бути і складніше, набагато складніше футбольний фрістайл, але якщо ці, ці два напрямки поєднати, то це, то це дуже складно.
Такі в тебе ще плани є на майбутнє? Що ти ще плануєш робити?
Досягати високих результатів у футболі.
Хто пише тексти до твоїх пісень?
Тексти е, пишу сам до пісень і музику теж.
А як в тебе приходить натхнення написати? В тебе якийсь є певний час, коли ти пишеш, чи, можливо, натхнення просто прийшло і ти написав?
Настрій є і сідаєш і пишеш.
Скільки пісень на тому рахунку?
Досить багато всі я не можу порахувати, але десь приблизно п'ятдесят є точно.
Олександре, яка тематика твоїх пісень? Про що ти пишеш?
Ну, здебільшого тематика це про спорт і є декілька пісень про кохання. Здебільшого про спорт переважають пісні.
А спорт про, взагалі про спорт, чи, можливо, про суто про футбол?
Ні, є і пісні і про футбол, і, і про бокс, і про різні види, види спорту, є і соціальні, на соціальну тематику, якби, пісні.
Традиційно наше запитання до тебе, що ти побажаєш нашим телеглядачам сьогодні у цей недільний ранок?
Ну, насамперед побажаю здоров'я і займатися спортом.
Дякую тобі, творчих успіхів, спортивних успіхів, нових перемог і, ну, звичайно, миру і злагоди.
Дякую.
Таню, що для тебе означає краса?
М, яке цікаве запитання. Для жінок краса означає дуже багато всього, але в першу чергу треба щиро усміхатися і бути доброзичливим.
Це зрозуміло, Таню, але розкрий хоч щось.
О, відкинути лінь, ну і трішки себе полюбити.
Все ж таки правду кажуть, краса врятує світ. І я погоджуюсь з цим твердженням.
Сергію, думаю, що краще про красу, про чарівність розкаже наш наступний відеосюжет. Салон краси і в стиль зробить красивими усіх бажаючих, хто прагне змінити щось у своєму житті.